Добрий день, мене звуть Бовкун Дмитро. Я учень 3 класу Удачненської школи. Пропоную свою роботу «Квітковий годинник». Мета моєї роботи – перевірити, чи можна за квітами визначати час. Об'єкт дослідження – декоративні та дикорослі квіти. Предмет дослідження – спостереження за квітами. Завдання роботи – ознайомитися з історією створення першого квіткового годинника, дізнатися про квіткові годинники у світі, спостерігати за квітами у своїй місцевості, створити макет квіткового годинника, скласти пам'ятку, як створити квітковий годинник. Ще у стародавній Греції та Римі спостерігали за квітами, які відкривали і закривали свої пелюстки у різний час доби. У XVIII столітті шведський вчений Карл Лінней створив великий квітковий годинник, але спершу ретельно спостерігав за рослинами. У шведське містечко Упсала приїздили люди з усього світу, аби подивитися на квіткове диво дослідника. Після цього в багатьох країнах з'явилися клумби з квітами. Проте це були не квіткові годинники, як у Карла Ліннея, а прикраса міста. Клумби з квітами є в Білорусі, Японії, Америці, Новій Зеландії. Українські міста також прикрашають квіткові годинники. Як працює квітковий годинник? Кожна квіточка прокидається і засинає у певний час. Щодня її пелюстки відкриваються і закриваються, ніби за годинником. Я теж вирішив спостерігати за квітами у своєму саду. Результати роботи я записував. Результати роботи. Іпомея пурпурова прокидається о 4 годині ранку, а засинає о 10. Мак східний прокидається о 5, а засинає о 20. Портулак прокидається о 7, а засинає о 13. Лобелія і хризантема кульова прокидаються о 8, а засинають по-різному. Лобелія о 18, а хризантема кульова о 19. Крокуси, тюльпани, птицемлечник прокидаються о 9, а засинають вони по-різному. Крокус він засинає о 15, тюльпани о 18, а птицемлечник о 21. Ешольція і наїдки прокидаються о 10, а засинають, ешольція засинає о 16, а наїдки о 17. Мірабіліс нічна красуня прокидається о 18, а засинає о 6. Матіола дворога прокидається о 19, а засинає о 8.
Козелець лучник прокидається о третій годині. Шипшина і цикорій прокидаються о четвертій. Мак дикий прокидається о четвертій. Кульбаба лікарська прокидається о п'ятій. Осот, звичайно, прокидається о шостій. В'юнок прокидається о восьмій, а бати й байчуха прокидається о дев'ятій. На основі своїх спостережень я створив макет квіткових годинників з декоративних з дикорослих. А для тих, хто зацікавиться моєю роботою, я пропоную пам'ятку. Висновки. Я дізнався, що перший квітковий годинник створив Карл Лінней. З'ясував, що в багатьох країнах світу створюють декоративні квіткові годинники. Спостерігав за квітами і зрозумів, що їх життя тісно пов'язане з рухом сонця, а ще залежить від місцевості, де ростуть квіти. Створив макети квіткових годинників з декоративних та дикорослих квітів. Склав пам'ятку, як створити квітковий годинник. Наступного року я запланував виставити квіти та присадибній ділянці, так як вони були розташовані на макеті. Дякую за увагу!